Україно, квітко калинова, наша і єдина, і свята, наша незалежна і святкова, святом незалежності віта! Україна святкує сьогодні жовто-синього прапора день, у любові сповитий народній, він оспіваний в звуках пісень.
Височій же наш прапор велично, колір неба і стиглих хлібів. України це символ одвічний, майорів в хвилях мирних вітрів.
Урочистості з нагоди Дня Державного прапора, відзначення 22-ї річниці незалежності України та районного свята врожаю оголошуються відкритими.
Право підняти державний прапор України надається ровесникам незалежності України Марині Аранчій та Богдану В'язовському.
Україно, квітуй незалежна, Україно, весняно дивись в простір світу ясний і безмежний, де твій прапор здійнявся увись.
Україно, сини твої й дочки вірно люблять тебе назавжди. Ти єдина квітуй у віночку і як мати в майбутнє веди.
В перших рядах сижу. Біля сцени.
У нас є в районі прекрасні майстри вишивки. Ви бачите і сьогодні прекрасно на виставках. І хочеться побажати цим майстрам, щоб вони працювали і надалі, радували нас. А ви приходили на свята кожного року все в більших і кращих вишиванках. І сьогодні хочу запросити на сцену тих жінок, чоловіків і нашу малечу, маленьких українців і україночок, які, на наш погляд, одягли найкращі вишиванки. Це Комар Таїсія, Сова Дмитро і Кеда Олена. Запрошуємо вас, маленькі українці і україночки, на нашу сцену. Будь ласка. Так, у жіночих вишиванках ми запрошуємо вийти Кривенко Ольгу Юріївну, Тищенко Юлію Валеріївну і В'язовську Ніну Михайлівну.
Так, і тепер запрошуємо чоловіків: Росоханя Віктора Івановича, Сидоренко Віктора Михайловича і Ковгана Олега Володимировича.
Скажу пару слів. Перш за все, велика подяка автору цієї сорочки Тамарі Миколаївні Мельник. Вона якраз майстриня, і це її заслуга. І тому її сорочки користуються великим попитом. Я думаю, тут багато людей знаходяться в її сорочках. То здоров'я їй і щастя. Спасибі за увагу.
Зі святом вас! І веселіше! Ви замерзли? Не чую!
Понад плаєм дивограєм вже зоря зійшла, і земля неначе квітка красно зацвіла, і б'ють цимбали, водограй, танець запальний, зустрічають короваєм на землі моїй. І б'ють цимбали, водограй, танець запальний, зустрічають короваєм на землі моїй. Співа душа і свята просить, хоч раз купайтеся у наших чистих росах, налийте келихи вина по самі вінця, щоб випить за здоров'я українців, налийте келихи вина по самі вінця, щоб випить за здоров'я українців. Душа з небес злітає і лине до землі, де в гаях ночі співають ніжно солов'ї, і де весна вплітає в коси Сонячну блакить, на гостини в Україну просим прийти. І де весна вплітає в коси сонячну блакить, на гостини в Україну просим прийти. Звенять пісні, співа, душа і свята просить, хоч раз купайтеся у наших чистих росах, налийте келихи вина по самі вінця, щоб випить за здоров'я українців, налийте келихи вина по самі вінця, щоб випить за здоров'я українців. Ей! Звенять пісні, співа, душа і свята просить, хоч раз купайтеся у наших чистих росах, налийте келихи вина по самі вінця, щоб випить за здоров'я українців, налийте келихи вина по самі вінця, щоб випить за здоров'я українців.
Україно, Україно велична, дай же щастя і в мирі всіх благ.
Україна одвічна й прекрасна, і над нами твій вольності стяг.